Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. 18 березня 2025 року Національний банк України випустив чергову пам'ятну медаль, що присвячена державному органу, який поки ніяк не виправдав своє існування. Це пам`ятна медаль присвячена Національному агентству з питань запобігання корупції. І хоча весь той сенс, який вклав у медаль Національний банк, це лише пусті слова, саме виконання медалі мені сподобалось, принаймні одна її сторона. Тож пропоную вам розглянути її детальніше, ну і звісно, перед початком не забувайте підписатись на канал, якщо не зробили цього раніше. Національне агентство з питань запобігання корупції, скорочено НАЗК, центральний орган виконавчої влади зі спеціальним статусом, який відповідає за формування антикорупційної політики та запобігання корупції в Україні. Орган було створено у 2015 році як частину антикорупційної інфраструктури держави. НАЗК діє відповідно до Закону України «Про запобігання корупції». Основні завдання НАЗК – розроблення і координація виконання антикорупційної стратегії та Державної антикорупційної програми, контроль статків публічних службовців, декларування та перевірка декларацій, моніторинг способу життя, запобігання конфлікту інтересів, перевірка звітів політичних партій, проведення антикорупційної експертизи проєктів законодавчих актів, аналіз корупційних ризиків у найбільш вразливих до корупції сферах, розбудова інституту викривання тощо. Із 2024 року НАЗК також має повноваження щодо створення реєстру прозорості як частини Інституту лобіювання в Україні. НАЗК адмініструє державні реєстри, Єдиний державний реєстр декларацій, Єдиний портал повідомлень викривачів, Єдиний державний реєстр осіб, які вчинили корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення, Єдиний державний реєстр звітності політичних партій «Політдата». Крім того, НАЗК займається просвітницькою роботою, спрямованою на підвищення доброчесності публічних службовців та формування в суспільстві нульової толерантності до корупції. НАЗК реалізує стратегію комунікацій у сфері запобігання корупції. Її мета – змінити суспільний дискурс на цю тему, зосередившись на запобіганні корупції і просуванні доброчесних моделей поведінки. Пам`ятна медаль присвячена десятиріччю створення цього антикорупційного органу. Національне агентство з питань запобігання корупції – центральний орган виконавчої влади України зі спеціальним статусом, який відповідає за формування антикорупційної політики та запобігання корупції в Україні. Орган створено в 2015 році як частину антикорупційної інфраструктури держави. Пам`ятна медаль є символом визнання важливості роботи НАЗК у сфері протидії та запобігання корупції в Україні і присвячена його досягненням за 10 років роботи.
На аверсі медалі в центрі композиції розміщено стилізоване дерево, яке складається з елементів мікросхеми, що символізує дані, які збирає, аналізує та адмініструє НАЗК за допомогою своїх порталів та реєстрів, а також розвиток, зростання, цифровізацію, сучасні технології та інноваційність у роботі НАЗК. Під зображенням дерева міститься напис «10 років», що свідчить про десятиріччя з часу створення НАЗК. Навколо центральної композиції зображено зірки, які відображають епоху активної інтеграції України з Європейським Союзом та роль НАЗК у наближенні законодавства України до міжнародних стандартів, стилізований індикатор від темряви до світла, що символізує динаміку зниження рівня корупції в країні та суспільстві, напис «Національне агентство з питань запобігання корупції» півколом. У верхній частині аверсу над композицією розміщено напис «Україна», Малий державний герб України та рік карбування медалі 2025. Праворуч від головної композиції зазначено логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На реверсі медалі зображено емблему НАЗК, у центрі якої стилізована зіниця ока, що символізує головне завдання агентства з виявлення корупційних ризиків у різних сферах функціонування держави та здійснення контролю за статками посадовців. Від облямівки до центру спрямовано 20 білих променів, які відображають основні напрямки діяльності НАЗК: формування антикорупційної політики, декларування та перевірка декларацій, моніторинг способу життя публічних службовців, запобігання конфлікту інтересів, перевірка звітів політичних партій, проведення антикорупційної експертизи проєктів законодавчих актів, аналіз корупційних ризиків у найбільш вразливих до корупції сферах, розбудова інституту викривання тощо. Пам`ятна медаль виготовлена з нейзильберу, діаметр 35 мм, категорія якості карбування спеціальний uncirculated, гурт гладкий. Тираж медалі складає 30 тисяч екземплярів. НАЗК – державний орган нової якості, драйвер антикорупційного руху, спрямованого на те, щоб зробити корупцію незручною та невигідною. Тільки що ви прослухали таку собі казочку від держави або як насправді повинен працювати подібний орган. А що ж ми маємо насправді? За роки існування НАЗК було декілька журналістських розслідувань про покривання корупціонерів співробітниками цього органу. Відкрито декілька кримінальних справ на членів НАЗК іншими подібними органами, тим самим НАБУ, бездіяльність та невиконання своїх прямих обов'язків, необґрунтоване преміювання самих себе та багато іншого цікавого. Все ж хочеться сподіватись, що настануть ті часи.
Але сама медаль виглядає непогано. Згодні? Обов'язково залишайте ваші враження від неї в коментарях, ставте вподобайку, якщо було цікаво, та не забувайте підписуватись на канал. До зустрічі!